Всім привіт, друзі! Ви на каналі KinoMozok. Якщо доля привела вас сюди, отже ви любите гарне кіно так само сильно, як і я. На цьому каналі ми обговорюємо новинки кінематографа, а також фільми, які вже пройшли випробування часом. Поїхали! Відсьогодні на каналі стартує нова рубрика під назвою «Прогнози». Її сутність полягає в тому, що ми з вами дивитимемося трейлери очікуваних кіноновинок та спробуємо зрозуміти, що ж ми побачимо у прийдешніх фільмах та серіалах. Нещодавно вийшов трейлер серіалу «Жінка-Халк» від Marvel, який має представити глядачам нову героїню. То що ж підготували для нас автори? Нумо вгадувати. Трейлер починається із такого собі вступу, у якому Брюс Беннер каже, що бути героєм – це випробування вогнем. Після цього головна героїня Дженніфер Волтерс розповідає нам про себе. У неї класні друзі, відповідальна робота, а також непрості сімейні стосунки. Якщо хтось не знає, Дженніфер – кузина Брюса Беннера, Халка, завдяки якому вона і отримала свої здібності. За сюжетом коміксів Дженніфер отримала серйозне поранення і, аби не померти, потребувала термінового переливання крові, яке зробив Брюс, адже підходив їй як донор. Після цього Дженніфер отримала такі ж здібності, як і в нього, але при цьому завжди могла контролювати себе під час перетворень. І тут виникають запитання. В цьому кадрі нам показують, що в якийсь момент Дженніфер потрапить до серйозної аварії, в результаті якої вперше перетвориться на жінку Халка. Це точно станеться на початку серіалу, ймовірно, навіть в першій серії. Але тоді не зрозуміло коли і головне як Дженніфер отримала кров Брюса. Втім, я маю щодо цього одну теорію, але про неї трохи згодом. В цій сцені Дженніфер розмовляє зі своїм босом, який каже їй, що їх фірма відкрила відділ співпраці із надлюдьми і хоче, щоб його очолила саме Дженніфер. Це відповідає канону коміксів, адже там Дженніфер спеціалізується саме на наданні юридичних послуг людям, які мають надзвичайні здібності. Імовірно, після цієї розмови Дженніфер їде до якоїсь бази або в'язниці, що знаходиться в пустелі. Там вона зустрічається з Емілем Блонскі, він же Мерзота, якого знову зіграє Тім Рот. Зверніть увагу, що спочатку він знаходиться у людській подобі, після чого перетворюється. Отже, він знайшов спосіб знову ставати людиною. Або ж тут знову таки не обійшлося без Брюса Беннера, який у кінці фільму про Шан-Чі з'явився як людина, а не як Халк. Сподіваюся, що серіал пояснить нам цей момент. І це ще не все, що пов'язує майбутній серіал із Шан-Чі. Зверніть увагу, що Блонскі сидить у камері, яку ми мигцем побачили після його бою з Вонгом.
Може, почни врешті контролювати удари, як під час наших тренувань?
До речі, Вонг також з'явиться у серіалі, одначе якою саме буде його роль у сюжеті, поки невідомо. Також є непідтверджені чутки про можливу появу Мета Мердока, що було б доволі круто. Повернімося до трейлеру та моєї теорії. Я думаю так. Під час зустрічі з Блонскі Дженніфер скаже або зробить щось таке, що його розлютить. Він перетвориться на мерзоту, втече зі своєї камери і поранить її, після чого їй і знадобиться переливання крові. Вперше ставши жінкою Халком, вона злякається та піде по допомогу до Брюса, адже він єдиний, хто розуміє, що з нею коїться. Брюс пояснює, що перетворення викликають страх або лють. Дженніфер відповідає, що це те, з чого складається кожна жінка на планеті. Як бачимо, гумор у Marvel на своєму місці. Після цього він почне її тренувати, причому в доволі екстремальний спосіб.
Oh. Bruce, kind of feels like if I don't transform, I'm gonna die.
Зверніть увагу, що дискові пилки, які він використовує, вироблені компанією Stark Industries. Спадок Тоні живе навіть після його смерті. Імовірно, після цього Дженніфер розлютиться, піде від нього і намагатиметься тримати свої здібності в секреті. Однак після нападу суперлиходійки вона буде змушена стати жінкою Халком, аби захиститися, після чого швидко стане знаменитою і її почнуть переслідувати журналісти.
Can you tell us where She-Hulk is?
Таємнича нападниця – це Титанія, ворог жінки Халка з коміксів. Цікаво, що там її наділив суперсилою ніхто інший, як Доктор Дум. Сумніваюся, що він з'явиться в серіалі, але цілком можливо про нього згадають, або ж про його країну Латверію. Подруга Дженніфер каже їй, що вона могла б стати новою месницею.
You could be an Avenger.
Oh, I'm not a superhero. That is for billionaires and narcissists and adult orphans.
На що вона відповідає, що це для мільйонерів-нарцисів та дорослих сиріт, маючи на увазі Тоні Старка, Залізного Кулака і, можливо, навіть Чорну Пантеру. Однак згодом Дженніфер сподобається бути жінкою Халком. Це також канонічно до сюжету коміксів, адже там вона любила бути нею навіть більше, ніж людиною. Проте згодом зрозуміла, що може принести користь світові і як Дженніфер Волтерс. До речі, ледь не забув. Головну роль у серіалі зіграє Тетяна Маслані. Передбачаючи ваше запитання, ні, вона не росіянка, ба більше, акторка має австрійські, німецькі, польські, румунські та, увага, українські корені. Тож ловіть ще одну причину переглянути серіал. Кінець трейлеру також присвячений гумору.
Дженніфер шукає собі кавалерів у якомусь додатку для знайомств, і одного з них грає Лас Алонсо, ММ з серіалу «Хлопаки». Загалом трейлер вийшов цікавим, динамічним та веселим. Я однозначно чекатиму на серіал про жінку Халка, адже дуже давно мріяв побачити її на великому екрані, якого вона обов'язково дістанеться. До речі, зараз з усіх прасок летить хейт, мовляв, графіка у трейлері ну зовсім на дні. Але come on, це ж лише перший трейлер, і це зовсім не означає, що так само буде і в самому серіалі. Я певен, що до прем'єри графіку підкрутять, аби наші очі отримали максимальне задоволення від картинки. Серіал матиме 9 серій, приблизно по півгодини кожна, тобто загалом 5 годин хронометражу. Цього цілком достатньо, аби розказати цікаву історію і розкрити головну героїню. Лишається тільки дочекатися 17 серпня, коли вийде сам серіал. На сьогодні все, друзі. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал і обов'язково підтримуйте нашу армію за цим QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі. На все добре, друзі. Далі буде ще цікавіше.